Олексій та Надія, Михайло та Галина. Сьогодні вони стали молодятами. Ці дві пари вирішили поєднати свої долі без довгих тижнів очікування. В рамках пілотного проекту «Одруження за добу» державну реєстрацію шлюбу їм надали у скорочений термін. Вже тепер подружжя Олексія та Надію спонукала взяти такий швидкий шлюб нелегка робота чоловіка. Оскільки він військовослужбовець та часто перебуває у зоні АТО, їхні плани не завжди сходились, розповідають наречені. Після двох років стосунків Олексій освідчився своїй коханій минулого тижня, у п'ятницю. Тоді ж і подали заяву.
Дуже зручно. Зручно, коли для тих людей, які вже прийняли рішення остаточне, це дуже зручно. І ми вдячні організаторам, які організували нам це свято. Дуже вдячні, ми приємно здивовані, дуже гарно це все організували.
Це дуже добре, що можна такое, що є така, такий проєкт, е, реєстра... спрощена процедура реєстрації шлюбу, дає такі права громадян, спрощує, м, сприяє такі сприятливі умови є такі для того, щоб е, реалізувати свої права на шлюб.
Надія – тернополянка, Олексій – франківчанин. Після одруження планують жити у Тернополі. Святкувати, кажуть, будуть скромно, у колі найрідніших. А от молодята Галина та Михайло пишне весілля перенесли на весну. Однак штампи у свої паспорти вирішили поставити, не зволікаючи. Після декількох років знайомства пропозицію руки і серця Михайло зробив своїй коханій чотирнадцятого лютого.
Знайомі ми вже давніше, роки три приблизно, а зустрічаємося зовсім недовго. Ось, але ми зрозуміли, що ми створені одне для одного і захотіли пришвидшити наші відносини. Ось, і якраз така можливість нам випала. Ми дуже раді. Як освічувалися? Пригадайте.
Ой, це мені допомогли два моїх друзі, і ми це все так е, придумали дуже спонтанно і несподівано, скажімо так, на, на чотирнадцяте лютого, на День Святого Валентина.
На день.
Сьогодні привітати новостворені сім'ї прийшли чимало гостей. Серед них були і представники влади. Окрім теплих вітальних слів, вони презентували молодятам і приємні та корисні подарунки.
Для нас, українців, завжди було традиційно це повага до сімейних цінностей, до сімейних традицій. Я дуже розраховую, що надання такої послуги дасть можливість створити дійсно міцні сім'ї. Я бажаю вам здоров'я, бажаю вам любові, взаємоповаги. Завжди розуміти, поважати одне одного. І пам'ятайте, що раніше було два окремих я, а зараз є одне велике ми. Вітаю вас!
Я вам бажаю, щоб в житті у вас на майбутньому все так відбувалося швидко, моментально, і щоб рішення ви приймали завжди так оперативно. Тому що я переконаний, що це тільки йде на користь. А від себе особисто, від голови обласної державної адміністрації, хочу вас привітати з вашим одруженням, побажати вам добра, щастя, щоб ви були дійсно щасливі по житті, щоб ви підтримували один, один одного, допомагали. От, всього самого вам самого найкращого. І побільше позитивних емоцій в житті, і гарно сьогодні посвяткувати.
Зазначимо, послуга «Шлюб за добу» вартує у вихідні дві тисячі гривень, у будні майже тисячу вісімсот. Скористатися нею у Тернополі можуть усі охочі, незалежно від міста та країни проживання.
Не потрібно Йти в ДРАЦС, чекати тридцять днів, щоб стати однією міцною сім'єю. Ми ці послуги надаємо на протязі однієї доби. Зазначений пілотний проект був започаткований на початках в областях, які знаходяться в зоні антитерористичної операції. Пізніше був перенесений в великі обласні центри, і в січні постановою Кабінету міністрів було дозволено започаткувати цей проект на теренах Тернопільщини.
До слова, бажаючих одружитися за добу у Тернополі просять звертатися в Український дім «Перемога».